Україна починає процес малої приватизації, і Тернопільщина стане першою областю, яка виставить свої спиртові заводи на аукціон за новою процедурою. Ці заводи у занедбаному стані, однак мають потенціал для перепрофілювання. Найперше це роблять для того, щоб створити нові робочі місця під час війни, адже в область переїхало чимало переселенців.
Другий – це наповнення бюджетів, адже при створенні робочих місць, при запуску нових підприємств наші громади зможуть отримувати додаткові кошти в свої бюджети. Ну і третій важливий елемент – це відповідно запуск самих об'єктів в процесі реалізації. Він дасть можливість поповнити також і державний бюджет.
Вже для трьох спиртзаводів області запланували аукціон у вересні. Це Мерилівський та Борщівський заводи Чортківщини та Кобиловодський Теребовлянської громади. Загалом на Тернопільщині є чотирнадцять спиртових заводів.
Ці підприємства насправді не працюють. І непрацюючий актив, він кожного дня наносить збитки державі, тому що його, по-перше, треба охороняти для того, щоб його ну хоча б не розібрали на, на бруківку. Друге, це накопичення боргів, тому що все одно є нарахування там і податків за землю, і навіть і нарахування заробітних плат.
Торги проходитимуть на базі платформи електронних аукціонів «Прозоро продажі».
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.